Привіт, шановні гості, дорога родина! В наявності в мене є для продажу дві прекрасні сукенки. Тканина натуральний шифон в стилі Дольче і Габбана. І вони на підкладочці. Буду зараз детально розказувати про кожну сукню. Як ви бачите, вони різного фасону. Отже, це сукня класичне бохо. Рукавчик вже йде три четверті, не короткий, широкий на резиночці. Ця сукня, ось цей варіант, повністю на підкладочці. Тобто підкладочка у нас з самого верху йде донизу, підкладка натуральна. Ця сукня оверсайз, як і всі сукні бохо. Йде включно до розміру п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім. Отак, до, до, це значить від маленького розміру до великого. Все так, як в моїх колекціях. Для того, щоб визначити ваш розмір, ви, будь ласочка, напишіть мені у Viber. Але включно ось ця сукня йде до об'єма грудей, до ста п'ятнадцяти сантиметрів точно буде, от сто відсотків. От. Від і до. Це зараз надягнена сукня на сорок восьмий розмір. Підкладочка ось має такий вигляд. Натуральна. Монети римські із життям римлян. Тут хочеться кожну, кожну монетку роздивлятися, що ж там таке намальовано. Бачите, різні, різні, різні такі сцени з життя римлян. Так, наступна сукня теж як бохо, вона також іде широкого покрою, але вже тут класична горловина і класичний рукав. Зверніть увагу, що до пояса сукня йде без підкладки. Креп-шифон, він не занадто прозорий, але враховуйте, що все-таки це шифон, тому потрібно буде надягти бежеву або білу білизну бюстгальтер або топ наверх. Ну, не чорний, бажано не чорний. Так? Ось такий вигляд має спинка в цій сукні. Давайте цю покажу. Ця повністю спинка перед одинаковий принт. Тут я вже трішечки погралася з принтом, тому що цієї тканини в мене було небагато.
От, тут йде довгий рукав, на осінь ця сукенка підійде. Іде внизу, ось від цієї частини, внизу йде сукеночка на підкладочці, також на натуральній. Парити не буде. В комплекті до цієї сукні ось такий широкий пояс, до цієї самий звичайний, який можна теж зав'язувати декілька разів навколо талії. Тепер по цій сукенці вона теж широкого покрою, але вона йде на об'єм грудей включно до ста п'яти — ста шести сантиметрів. Зараз надягнена на Маріану, це сорок шостий розмір. У Маріани об'єм грудей дев'яносто два сантиметри. Бачите, тут ще досить таки свободна. Але незважаючи на те, що Маріана сорок шостого розміру, на ній ця сукня також має класний вигляд. От, широкий пояс, він реально широкий, його можна потім використовувати як декор для волосся. Тепер, дівчатка, по цінах. Якщо ви хочете придбати сукню, відразу в описі під відео буде контактна інформація. Якщо ви впевнені, що вам подобається фасон, ну то точно ви її хочете. Без повторів цієї тканини в мене вже немає і не буде. Це ексклюзив, який я купила давним-давно. І от феншуй так склався, що вже я пошила ці сукні. Як ви бачите, довжина за коліно, вони не короткі. Короткі сукні такого фасону я не шию. Підходять під кеди, під кросівки, ну під що завгодно. Отже, по цінам, ось ця сукня, яка йде з рукавом довгим, ціна її вісімсот дев'яносто гривень, оця сукня повністю на підкладочки тисяча п'ятдесят гривень. Пишіть, будь ласка, в описі під відео є мій вайбер, і ви можете відразу придбати сукенку. Посилочки я висилаю новою поштою. Ось сьогодні таке відео для вас, це те, що я встигла пошити. Надзвичайно красиві сукенки, шифон красивий і ну, він такий е, жовтий, але такий, як начебто жовто-бежевий, мабуть, що. Дуже приємний колір, не яскраво жовтий, але приємний жовтий. Багатьом підійде. Ну і за рахунок оцих монеток можна з багатьма вашими речами скомпонувати. На цьому вам бажаю всім гарного настрою, гарного вихідного дня, тому що день ще не закінчився. Хай у вас все буде добре. Цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте!